Веселі жабки. Наталія Забіла та Іван Малкович. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила в ній родина, невелика й не мала. Жабка дід, жабка бабка, мама жабка, тато жабка й маленьке маленя жабенятко жабеня. Мама жабка ловить мушки, тато шиє капелюшки. Курить люльку жабка дід, бабка варить всім обід. А веселе жабеня їм виспівує щодня. Кумки, кумки, кваки, квак, скреке, кеке, кут-кудак. Ой, не так, не кут-кудак, а бреке, кеке, кеке, квак. Гарна пісня в жабеняти. Любить пісню цю співати всенька жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя жабенятко жабеня. Нумо пісню цю співати, нумо жабкам помагати. Кумки, кумки, кваки, квак, скреке, кеке, кут-кудак. Ой, не так, не кут-кудак, а бреке, кеке, кеке, квак. Але й гарно, любі дітки, ви співаєте усі. Плещуть вам в зелені лапки жабки всі на лопусі. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і маленьке маленя жабенятко жабеня.